Звісно, страшно, особливо вночі, коли починалися обстріли. У мене був хрестик дерев'яний, він зараз вдома теж десь є. Тримала в руки і по 150 разів, по 200 разів повторяла молитву «Отче наш». Хоча я не особо віруюча людина, але молитву читала під час обстрілів. Звати мене Вікторія, мені повних 29 років. Я трансгендерна дівчина, тобто народилася я хлопчиком. Прослужила повністю 6 років в Збройних силах України. З них порядку 7-8 місяців я пробула в зоні АТО, провоювала, там отримала тяжке поранення. Зараз на даний момент я проходжу гормональну терапію замісну для зміни себе, для корекції своєї статі, корекції своєї зовнішності. Моє тіло не відповідає тому, що я відчуваю зсередини. Перше усвідомлення своєї інакшості прийшло в років 6-7. Тоді я не знала взагалі, що це зі мною, чому так. І це були перші сльози, перші розчарування. Мені завжди подобалося заняття, яким займаються дівчатка, однокласниці мої. Я навіть в дитинстві дуже часто гралася з дівчатками, там дочки матері, різинки, скакалки, класики, мірялись мамин одяг, коли не було нікого вдома, коли брати в школі, батьки на роботі. І мені приходилось копіювати поведінку братів, копіювати поведінку друзів, хлопчиків, щоб не видавати себе, тому що тоді вже з'явились перші страхи, що зі мною щось не так. Такий період називається в житті любої транслюдини denial, тобто людина відказується від свого внутрішнього, а живе відповідно до стереотипів, які приписані в тому маркеру, який був поставлений при народженні. Народилась я на Хмельниччині, звичайна робітнича сім'я. Два старших брата служать на даний момент обидва. І це ще один фактор, чому я не хочу називати своє паспортне ім'я. Зараз хтось з знайомих, з друзів, зі служивців це побачать. І почнуться запитання, почнеться травля братів. Через відкидання абсолютно своїх моментів трансгендерності було поставлена ставка на електрозварювання, на рихтування автомобілів. Це було звичайне училище, вище професійне. Ну і після училища трапився момент, прийшла повістка щодо служби в армії. Так трапилося, що на той момент уже один з братів служив, недалеко від дому. І він почав говорити, що давай підписуй контракт, підписуй контракт. Я влаштувалася на перший контракт, це були на той час внутрішні війська МВС України. Дуже багато хто з колег задавав питання, а чому в тебе немає пари, а як взагалі, що там в тебе. Ну, всіх людей чомусь цікавило момент щодо моїх відносин, чи є в мене хтось, чи нема в мене в когось, ну, отакі моменти. Відповідно, на фоні цих моментів появлялись деколи, проскакували і гомофобні жарти. Цей опит для мене був дуже травматичний. Після контракту в мене була одна робота при прямій продажі, влаштувалася на автомийку. У 2016 році це ж був другий контракт вже в ЗСУ. Буквально через місяця два прийшла телеграма з Генштабу. Необхідно з тилової частини перевести до бойових частин трьох військовослужбовців. Один військовослужбовець визвався сам, а другого військовослужбовця добровільно примусово, і в самому кінці визвалась я. В АТО сиділа як просто стрілок на ПКМ. Це пулемет Калашникова модернізований, калібр 7,62. На той момент, на кінець 2016 року, це відстані були взагалі мінімальні, порядка до 50 метрів. Тобто ми навіть бувало таке, що кидали гранати друг другу під окопи. Я отримую поранення, разом зі мною накриває ще гранатометчика нашого. По нам прильот збоку. Командир позиції зразу же бере гранатометчика, каже, давай йдемо, відповідний вогонь. І дергає мене, говорить, бери карандаші, карандаші заряди до РПГ, осколочні, і теж йди на вулицю за нами. Він робить залп, вспишка, полетів і зразу ховається всередину в позицію. Буквально проходить декілька хвилин, і я розумію одне, що щось зверху произошло. Я з зарядами до РПГ на руках просто сповзаю по стіні. Я не можу рухатись, в мене абсолютно все тіло ватне. І я бачу, як гранатометчик, який був рядом біля мене, кричить, пробує мене відкачати, пробує мене затягнути в позицію. Це був обстріл з РПГ-7 СПГ-9. По заключенню висновку, це дотичне осколкове поранення потиличної ділянки голови, струс, відкрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, акубаротравма. На службі камінг-аут в мене був винуждений.
Я розумію, що були проблеми, які чітко прив'язані до ендокринної системи. Я звертаюся до нашого фельдшера батальйону, говорю, що так, мені треба до ендокринолога. Ендокринолог мені, типа, я спеціалістка вузької спеціальності, іди до терапевтки, до свого терапевта. Я до терапевта, терапевт дає мені відповідно направлення не на ендокринолога, дає мені направлення на психіатра і на здачу аналізів. Професор, гуру психологічних наук чи психіатричних наук, як буде правильно, не знаю. Ставить мені діагноз розлад адаптації, там, астеноневротичний синдром, ну, тобто куча діагнозів, плюс мені направляє на стаціонарне лікування в психонаркоклініку. Я туди приходжу, я розумію, що якщо я не зроблю камінг-аут, мене почнуть лікувати від бозна яких захворювань і можуть написати мені вплоть до шизофренії. У мене в військовому квитку стоїть стаття 18б, це обмеження в повністю непридатність в мирний час і обмежена придатність у військовий час на даний момент. І таку статтю насправді ставлять абсолютно всім транслюдям у нас в Україні. А перед цим в мене був камінг-аут батькам. Відреагували вони, в принципі, нормально. Типа, неважливо взагалі, що з тобою, головне, що ти от наша дитина, ми тебе приймемо такою, як ти є, то і все хорошо. Але зараз їм що доказати, мене колись була спроба поспілкуватися з мамою, щоб вона називала мене Вікторія, щоб називала правильний, да, щоб не було от місгендерінгу. А, ні. Звертаються далі по старому паспортному імені, звертаються як до сина. Один з братів теж знає, я теж зробив йому камінг-аут. Він якось нейтрально до цього всього віднісся. Твоє діло, що хочеш, то роби. З друзями, з побратимами з армії я не спілкуюся, не робила свій камінг-аут. Все-таки от в мене ще є оця внутрішня боротьба всередині. Якщо ще командир взводу, він був більш толерантним по відношенню, ну, як він взагалі відкликався про от всякі ЛГБТ-спільноти, то а взагалі ну, мій підрозділ був достатньо гомофобний. Я планую робити юридичний перехід. Дуже тяжко доказати психіатру, що дійсно ти являєшся трансгендерною дівчиною. Тобто, щоб дійсно доказати, це треба прийти до нього, обстеження чуть ли не в повному бойовому розкрасі, там, в платі, весь з макіяжем.
Я зараз на даний момент знаходжусь на гормонотерапії, п'ятий місяць. Чому саме гормональну терапію я почала самостійно, уникаючи оцих всіх бюрократичних кругів і медичних? А тому що я не бачу другого способу. Це все виконується на свій страх і риск. Коли я прийду до психіатра, я скажу: от я знаходжусь на такому-такому-то місці гормональної терапії, от, будь ласка, вам мої аналізи, я вже почала, і мені не важливо, скажете ви мені да чи ні, я все одно буду йти до кінця. І на цьому фоні, то есть, це фактор рычаг впливу на психіатра, щоб отримати бажану довідку. Поступово я починаю бачити те, що мені взагалі хотілося бачити в зеркалі. Єдина біль, яка з'явилася, це біль, коли почала рости молочні залози. Коли почали рости, от з'явилася така специфічна біль, і то тільки при дотиках. Я би з задоволенням зробила хірургічну корекцію. Ну, діло в тому, що це достатньо дорогостояща операція. У нас в Україні така операція стоїть порядка 15 тисяч американських рублів. Держава на таке не допомагає. Дуже мало які країни допомагають дійсно транслюдям. Наша країна достатньо гомофобна. Да, вона трішки змінюється в ліпшу сторону, появляється більш молоде покоління, більш толерантне, але завжди залишається агресія. Ми знаємо, недавно в цьому році було 2 чи 3 напади на трансгендерних людей. Плюс це захист моїх близьких, це соціальна відповідальність перед батьками. Тому що я боюсь моменту, коли друзі, колеги, батьків запитають, а що це, от, да, що це таке, кого ви виховали? І через цей соціальний фактор я не хочу називати своє ім'я паспортне. Ну да, дійсно образливо. Ну чому я захищаю країну, а тепер я боюсь заявити про себе, тому що я боюсь, що мене ніхто не захистить. Тому що якщо я вийду, якщо я заявлю про себе, якщо я вдягнусь так, як мені хочеться, мене поб'ють, я прийду в поліцію, мені поліція на даний момент скаже, це твоя вина, не нужно було одягатися так, не нужно було так фарбуватися. Якщо скажуть, що необхідно йти воювати, необхідно брати зброю, я піду. Дійсно дуже багато людей, які воюють, які являються частиною ЛГБТ-спільноти, які являються частиною транс-спільноти, які служать, які воюють. Найбільше мрії – це зробити перехід, повністю дойти, знайти партнера, свій будинок, сім'я і жити звичайною сім'єю, бути щасливою.
Мати свою дитину, свою кровинку, ну, медицина до цього не дійшла, да, є операції, які експериментальні, які, можливо, в майбутньому дозволять трансжінкам все-таки виносити дитину і самостійно народити, пускай це буде через кесареве, але можливості в будущому можливо. На даний момент такого немає.